Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Годину тому на території Красноярського краю РФ у районі стратегічного залізничного тунелю на Транссибірській магістралі стався потужний вибух. За офіційними заявами місцевої влади, техногенна аварія. Проте незалежні джерела підтвердили, було знищено військовий ешелон, який перевозив закриту делегацію китайських військових інструкторів та обладнання. За попередніми даними, загинуло щонайменше 120 осіб, серед них 86 громадян КНР. Поїзд був частиною секретної програми двосторонньої співпраці. У рамках цієї програми, затверджено на рівні генштабів, Китай направив до Росії військових радників для вивчення реально військово-бойового досвіду ЗС РФ в умовах повномасштабної війни. До складу делегації входили представники з військово-політичної академії НОАК, інженери, фахівці з радіоелектронної боротьби, а також спостерігачі стратегічного рівня. Їх мали доставити на закритий полігон у Бурятії для участі у спільних тренуваннях. Вибух стався о 3:42 за місцевим часом на ділянці тунелю Козачинський Тайшета. За словами місцевих жителів, у ніч перед інцидентом район патрулювання посилені загони військової поліції, а на під'їздах до тунелю був помічений військовий конвой. Після вибуху район був повністю перекритий, зв'язок вимкнено, екстрені служби допустили лише військових. Російські ЗМІ отримали негласну заборону на публікацію будь-яких деталей, але у мережі з'явилося відео з дронів, на якому видно масштабні пошкодження, повністю зруйновані чотири вагони. Частина полотна провалена, тунель обвалився через закритість операції. Офіційно жодна зі сторін не підтвердила наявність китайських військових у потязі, але інформацію підтвердили джерела в дипломатичних колах. Реакція Пекіна була стриманою. Пише, що вбито МЗС КНР, викликали посла РФ на закриту зустріч. Одночасно з цим китайські спеціалісти мережі вибухнули гнівом. Користувачі вимагали пояснень, чому військовослужбовців КНР відправили до країн, що перебувають у війні, без публічного обговорення. Поширилися чутки, що Пекін розглядає замороження частини військових програм співпраці з РФ. Оперативна розвідка Заходу вважає, що вибух – результат спланованої диверсії. Існує дві основні версії. Перша – атака внутрішнього російського спротиву, який отримує інформацію про маршрут ешелону. Друга – спецоперація третьої сторони з метою підірвати китайсько-російські відносини. Жодна з них не підтверджена офіційно, однак обидві мають підстави, зважаючи на посилення партизанських рухів у Сибіру, на високий інтерес до зростаючої військової осі Москва-Пекін. Після інциденту Красноярського краю зафіксовано посилену активність сил ФСБ. Проводяться масові перевірки залізничних вузлів у регіоні. Стан підвищеної готовності, а розслідування передано до центрального апарату Міноборони РФ. Для російського керівництва ця трагедія стала серйозним ударом по іміджу.
Програма за залучення іноземних партнерів до аналізу бойового досвіду війни в Україні була частиною великої стратегії легітимізації війни у середині країни та демонстрації своєї нібито цінності для глобального півдня. Натомість масова загибель союзників, мовчання офіційних ЗМІ та глуха дипломатична реакція Пекіна. З військово-політичної точки зору подія може мати серйозні наслідки. Пекін змушений балансувати між підтримкою Москви та прагненням не асоціюватися з поразками та хаосом. Залежність РФ від зовнішньої допомоги продовжує зростати. Однак такі інциденти лише підривають довіру партнерів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.